По-перше, хочу зазначити, що якщо це нові люди в громадській організації, які тільки починають свій шлях, у яких купа ідей і все дуже швидко змінюється навіть від, ну, тиждень від тижня, тобто сьогодні ми робимо так, на наступному тижні ми вже придумали ось це, то нам дуже необхідна консультація людини, яка в цьому розбирається. І якраз через те, що дуже багато ідей, ми не знаємо, як це зібрати вкупи, з чого почати, за що перше братися, де брати взагалі інформацію, до кого звернутися, наприклад, інших, да, людей, то Володимир в цьому сенсі дуже швидко все підхоплював, він нам допомагав, скидав дуже багато інформації, куди подивитися, як це правильно зробити, наприклад, як задокументувати відносини з тими ж університетами, по наших структурах, як правильно це робити. Навіть по політиках він також продовжував рекомендувати, як це правильно зробити. Тобто будь-яке питання, яке в нас просто перед нами піднімалося, то Володимир дуже швидко на все реагував, скидував всю інформацію. Я дуже за це йому вдячна. Навіть нещодавно Андрію сказала, а коли закінчаться менторські сесії, що ми будемо далі робити?
Ну так.
<laughs> До кого будемо звертатися?